Так, друзі, всім привіт. Сьогодні у нас дві машини в ремонті. Цю ми доробляємо. У нас, на жаль, з склопідйомником є одна дилема. Отакої фігні тут немає. Мається на увазі на розборках. Воно виявляється на рестайл до рестайл. Іде, не знаю, якимось. Щось теж зверху відварено. Коротше, на дорестайлі воно йде суцільне. Тобто ця направлялка йде суцільна. На рестайлі, бачите, вона зйомна. І, на жаль, на розборці рестайловської цієї фігні немає. Тому у мене затія цю направлялочку переробити її на цей бік. Сюди її зафондячити, тобто ми це кріплення висверлимо. Знімемо цей уплотнитель, ущільнювач. І попробуємо якось це діло переколхозити її на цей бік, щоб зробити її упор. Бо направлялку ми зараз таку ніде не знайдемо, і тут буде довго і нудно, машину треба віддати. Бо це якийсь капець, коротше. Бляха-муха, це капець. Тому вже хтось так знімав чи що. Неакуратно, коротше, кіндохали. Цього розберемо уплотнитель, заберемо ущільнювач, мається на увазі, бо зараз будуть мені в коментарях писати. Ну, давайте опустимо. Блін, паралельно зараз не міг опустити скло, догадайся чого. От курва мать. Зняв гофру, є вже тут проблема. Значить, он включив запалювання. І не працює. Коли прижати цей провід, вивернути його трошки догори. А, треба, коротше, двома руками. Отако. О, чуєте, цокає? Через раз. Ой, коротше, треба розбирати. Ще цю проводку, ще її ремонтувати. Так, треба зняти зеркало, або витягнути звідси ущільнювач. І будемо пробувати сюди доварювати цю направлялку. Скажімо так, щось моделірувати.
Скажімо так, хотілося б сьогодні її віддати, і тому треба помахатися. Так, з цієї трошки у нас робота надовше, тому нам приїхала теж чергова машина. Тут на ній роботи трошечки буде менше, але, скажімо так, і тут робота непроста. Як бачите, це у нас Seat Ibiza. І дивіться, в якому стані у нас тут фари. Просвіту нема. Ну, було би це пів біди, якби ще не такий нюанс. Коротше, власник має затію сюди прихлобучити тюнінговані ріснички і попросив по максимуму акуратно, по можливості запаяти цю тріщину, щоб туди вода не попадала. Ну і відповідно полірнути. Так що давайте. Тут у нас іде зняття бампера, плюс треба запаяти фару, кріплення обламане. Це вроде кріплення ціле. Будемо знімати бампер, хромяшка вивалилась. Треба якось в бампері зафіксувати цю хромяшку. Значок Сіата. Коротше, хороша ля, давайте розкручуємо, розбираємо. Починаю розбирати, я вже не говорю, що тут там одне візуальне видиме кріплення обламане. Плюс у нас обламане, от, металяється одне кріплення, металяється друге кріплення. Тобто, по факту, у нас ця фара тримається тільки на нижньому кріпленні. Це так само трималося тільки на цьому. Коротше, знімаємо бампер, дивимося, що там накріплено. Так, відкрутив знизу бампер. Бампер ми знімаємо повністю. Є моменти, тут у нас вищолкнута ця частина. Треба закласти, подивитися, можливо, кліпс поміняти. Є тут тріщина, захочу, може йому підпаяю. Є отут вон не заходив в решітку. Треба подивитися, що з решіткою. Може легонько і скріпити. По низу карабас, щось підкапає з нього. Може десь треба протягувати болти. В цілому все класненько, навіть рахуйте, якщо не рахувати оце пошкодження, то все решта, ні пороги, ні нічого не закоцано, не зам'ято, ні одна планка, ні глушник. От є одне черкання. І ось тут во так, що проламало. Все решта, дно, дивіться, не чіркане. Обалденне. Все гарно живеньке. Ну, вже починає глушник ржавіти, це нічого дивного. Скажімо так, верхній слой тут трошечки вже закінчився.
Але в цілому всі шурупчики, заглушечки, пластмасочки, все є. Тобто досить комплектна машинка. Звичайно, що вона не без із'янів, має такі пошкодження на всю довжину, там трошки пару м'ятинок на дверці. Зеркало тут ще знесли, кронштейн, походу, виламаний, бо, походу, отак черкали, черканули і зеркало, вон є черкаш. І його трошки підвивернуло, тобто треба розбирати дверку, дивитися, бо зеркало було аж сюди торкнулося, от є слід від зеркала. Його типу підрівнали, але, як то кажуть, не фонтан. Треба ще щось з тим робити. В цілому все решта, решеточка. Ну, машина просто, скажімо так, вона без ДТП, але багато є коцок. Хоча вона досить по ходовці по всьому збережена. Но коцнутий бампер, тут-а, тут-а, коцнута фара, коцнутий чуть-чуть капот, коцнуте це крило. Але все решта, ну, скажімо так, вона в рідній фарбі, це вже великий плюс. Ну, лобовуха міняна, бо то лобовуха вже тут п'ятьорік, хоча машина 11-го року. Аж та одиничка. Розкидали ми цей автомобіль, і у мене з'являється, як то кажуть, невеличкі, скажімо так, розчарування. Я вже не говорю от про це. Ці речі, що ви поняли, вони йдуть на цьому бампері. Тут є такі хвостики, воно за рахунок тих хвостиків тримається. От, і вони тако мають бути припаяні. Ну, типу, вони відливаються, і в випадку штурхання ці хвостики ламаються. І ця штучка залазить всередині. Ну, раз воно таке є, то ми таке лишаємо. За рахунок нього просто позиціонуватися буде бампер. Ми коли населяти будемо, маємо нащолкнути його. Технічно воно більше ні на що не впливає. Бампер зняли, решітка поламана, там хвостики два відламані. Значок ми зараз приліпимо. По фарах. По фарах обидві фари втоплені. Обидві фари, ну, щоб ви поняли, стільки води в фарі. Якщо, наприклад, на цій фарі у нас по факту лишилося одне кріплення і оцього крайнє кріплення. А кріплення раз, два, три у нас відламане. Тут три кріплення у нас відламано.
В фарі в корпусі є вон тріщина. Тобто треба паяти не тільки стекло, але й паяти тріщину. Розламана фара. Плюс ні одна фара в кришки не були закриті. Вони по факту тут тупо закинуті. Пружинок, які ці кришки мали би защолкувати, їх немає, вони повністю відсутні ні на одній фарі. Тобто сюди от його защолкуються такі пружинки, як на Volkswagen, на Шкодах, знаєте. Їх немає. В пружинки кріпитися мали отут воно, так як ці кріплення у нас тут поламані, відповідно, і пружинок тут теж немає. Далі, друга фара у нас поламане раз кріплення, два кріплення. Це верхнє кріплення є. Це треба будемо паяти. Коротше, от 100 кріплень поламаних, які ми маємо попаяти, плюс запаяти корпус там. Плюс це діло все треба вимити, висушити. Благо це ніякий там не ксенон, звичайна лампа, тому тут все дешево і бюджетно. Ну, вода в обидвох фарах. От. Щоб ви поняли. Тому ми зараз це діло мусимо просушити. І тут тільки буде поліровка, паяємо кріпежі. Начебто в корпусі тріщин немає. Та ні, є. Розбитий корпус теж тут, бачите. От є тріщина. Він так само отримав. Тобто треба паяти обидва корпуси. І що? Як то кажуть, машина приїхала тільки на поліровку фар. А тут, ну, реально, зняв і не перемотувавши це, це просто неадекватне рішення. Скажімо так, те, що мало бути на чуть-чуть. Оце, знаєте, той ролик, де я був на тіктоці виставив, купа хейту насипалось, йой, перестань скиглити і тому подібне. Так, зразу кажу тим дебілам, які там пишуть скиглити. То не скиглити. Я намагаюся довести людей, по-перше, то немає озвучка того ролика. То я підставив звукову озвучку Олександра Куція. Тут ведеться, доноситься до того, що не можеш спрогнозувати такі пошкодження. Тобто, якщо б я був би биком, то я би зараз тупо це заполірував і йдіть ви до сраки, як то кажуть. Ну, логічно, по совісті, ці нюанси треба усунути. Тобто, кріплення попаяти, корпус попаяти, перемотувати, посушити і аж тоді полірувати. Тобто поліровку у нас останнє. І робота, яка приблизно мала бути десь на 2-3 години, вона, бачите, розтягуватися у нас буде по-любому надовше. От якось так. І людина каже, а скільки то буде коштувати, а скільки то часу займе? А хрен його знає, я ще не зняв, я ще не видів. От я зняв, я побачив, все, я бачу, що срака така, вибачте за слово, сумна.
Добре. Витрясаємо звідти воду, сушимо і будемо паяти корпуса. Так, поки сохнуть фари. Полірнув значочок. О, ну є, звичайно, що коцки має, але хоча б вже блистить. Зараз закріпимо. Скажімо так, трошечки зробимо марафет. Зразу віддзвонив власник. Я йому скинув фотографію і відео, в якому стані фари. Попросив, скажімо так, економно ремонтувати. Що, мов, типу, будуть на широті шукати інші фари. Ну, як бажають. Ну що, попаяли корпус, попаяли кріплення. На саморізу тако прикрутив кришку одну і другу, щоб була у нас герметизація, бо тут якраз миють постійно кархером і воно якраз все затікає. Ну, скажімо так, щоб забезпечити, щоб в подальшому хоча б вода тут не літалася. І давайте зараз пообдираємо все, що я напаяв тут, подивимося, чи вдасться нам це зашліфувати, зробити хоч якусь естетику, чи ні. Бо власне так і так, ну якось йому важко. Він в надії, що ці фари він поміняє. Ну давайте їх трошки зробимо косметику і подивимося, може йому і ці фари сподобаються, що він тут нічого міняти не буде. Що ж, ми підготовили ось так поверхню. Звичайно, що там під низом є ще, ну, мається на середній каки, ну це тільки розпаковувати. Це по склу по-нормальному треба замінювати. Відтак, як власник сказав, що він хоче тут ресничку прихлобучити, тоді може і має право на життя. Звичайно, що цей, як на диво, переважно фари дуже стекло грубе. Тут скло дуже тоненьке. І як я не старався акуратно паяти, все одно, як бачите, по-перше, прожиги є, попри те, що я давав і каптонний скотч, і фольгу. Для того, щоб було краще тепловідведення, все одно воно, бачите, ці прожиги дістало. Шліфувати їх не шліфуєш, бо це пропалюється сам полікарбонат. Полікарбонат запаяти так, щоб він тако не білів, дуже складно. Він переважно кипить. Тобто він сам стержень не встигає навіть прогрітися, а як вже основа навколо вже кипить. Він так, він паяється, але естетика, щоб він забезпечити йому прозорість, щоб він залишився, при пайці, нереально. Тому вийшло якось так. Було у мене фара, там, де я таку похожу тріщину клеїв, то клеїв дихлоретаном, але та тріщина не розходилася. А тут тріщина була, крім того, що розійшлася, і вона ще мала розтяжку. І виходить, Коли я паяв, я мусив це ще діло стиснути струбцинкою, щоб воно хоча б прижималось і тако спаював. Інакше я би заклеїв дихлоретаном і мусив би лишати фару мінімум на сутки, а то й більше, щоб воно сохло, і не факт, що воно би висохло і тримало. Тому не стали ми бавитися, раз будуть реснички, то запаяли. Так, зараз шліфанув, підготував поверхню, воно підсихає, заодно гріється чайничок. І ми зараз обробимо і подивимося, що у нас вийшло. Чи фуфло, чи щось може зі свого гідне й буде. Що ж, а ось і результат. Це у нас одна фара. Ну і ця фара, де у нас була пайка, бачите, от побіління, місце з пайки. Про що я мав на увазі? Що такі речі запаяти, щоб їх не було замітно, на стеклі нереально. Ну, звичайно, трошки там воно є всередині сміття, бо машина їздила з тріснутим склом. Мили її кархером і вся кака. Хоча б, знаєте, якщо б хоча б скотчем заклеїли. А то так їздили та й захлабучили. Це все, щоб відмити, це фару треба розпаковувати. Через дюрочку це все діло зробити нереально, тому ті, хто зараз буде умнічити, що там з тампончиками, хірончиками, маєте купу вільного часу вперед, займайтеся, дрюкайте, то мені такою штукою займатися нема коли. Роботи валом, тому залишаємо, хай підсихають фари. Ми продовжуємо займатися скенгом. Ну, оцінюйте, ось такі результати. Ну, порівняно з тим, що було, я думаю, вогонь, правда? Якщо дійсно поставити ріснички, то ще досить гарні будуть фари. На даний момент теоретично вони мають бути герметичними. Місця можливого протікання я загерметизував. Все. Якщо все буде добре, значить все буде добре. Коротше, розібрав я і дивіться. Коротше, ніфіга тут не було рестайл до рестайл. У всіх воно має бути рівно одинакове. Я так зрозумів, що попередник, у нього це відламалося, він забив тут назад приварити. Та й похрен, ти взяв, аби не гриміло йому в дверці, взяв, витягнув, викинув і все. Ця дверка так горбата, ну не знаю, я, коротше, зараз попробую приробити ось цю реєчку, прихватити і запакувати. Надію, що по ній буду ходити і нікуди не дінеться. Інакше хай власник собі хоч дверку міняє, хоч що. Або вирізати з іншої дверки. Інакшого варіанту я не бачу, щоб воно нормально, коректно працювало. Коротше, приблизно так ми припасовуємо. І отак ми цю рамочку тут маємо прихватити.
Ну що, зібрали ми, ну скажімо так, якби не оця бірмочка, то досить нарядна машинка виглядала би. Ну, але якщо каже, що поставить ріснички сюди, то може її перекриє. І тоді вона буде. То я би фари навіть не міняв би. Ну, зразу кажу, по-нормальному, то скло би треба було б міняти. Заодно би там все вичистилось. Дивіться, така фара чистенька. Значок відполірований, блищачий. Ну, скажімо так, приїхала сюди така страшненько унила машинка. Ну, але вже має нарядний гарний вигляд. Ну, габарит хоч світить, бо я там зараз все поскладав. А то може лампочка стряслася чи ще там щось. Так, габарити мають світитися. Горить. Горить. Фари мругають. Добре. Поворотники. Ой. Добре, запалювання ближнє, дальнє. Є, мигає поворотник. Мигає поворотник. До речі, коли включаєш поворотник, бачите, знизу галогенка засвічується. Один бік, щось погасло. Другий бік включаєш поворот і засвічується з другого боку. Так. Ближнє, дальнє. Ну, все файно працює. Ну, такий непоганий сіатик. Симпатичний. Так, суть така. Тут прихватка тут, прихватка тут, прихватка там. Всі чотири точки прихватка. Тут у нас прихвачено і тут, і тут. Зараз я тимчасово управляю з цим. Зараз закладу сюди резинку і подивимося, як воно буде ходити. І заодно це легонько зараз підґрунтую, щоб у нас там нічого не кородірувало. І ось такий кронштейнчик вивів сюди болт, найближче мені підходив, щоб можна було, ну, щоб склопідйомник працював. Ось так ми, як то кажуть, вирішуємо ситуацію, коли попереду наш ця фігня відламалася, ну і взяв, тупо викинув. Інакше я не знаю як. Хоча, може, це було ДТП, а взяли дверку на шроті, тому що ось тут є варена завіса.
Ну, бо фіг я знає. Коротше, бутилочний поршень, типу тут завісу підварювали. Ех, ладно, давайте. Ущільнювач закладаю і пробуємо, як воно працює. Так, сильно поламані, але трошечки попідрівняв бархатки, там, там, тут. Все повирівнював. Давайте я вам покажу приблизно, як воно працює. Ну і буду ще паяти проводку, бо з проводкою теж у нас проблеми. Давайте я вам так покажу. Думаю, буде видно. Так, це закривання. Не достає дротик до контактів. Опускається ось так до упора. Повертаємо, міняємо полярність. І так закривається. Ну, ліпше не буде. Рахуйте, це все спроєктовано <laughs> з того, що було. Рельсу я зробив інакше. У нас вона має запас тут нормальний. Лишається зараз ще порядок зробити ось цими переламаними проводами, бо вони тут переламані, щоб воно все коректно працювало. І збираємо. Так, піном перепінував, бо тут, от, дивіться, попереду він тут пропаював, все, дивіться, все в олові. І запаяв так, що штекер просто вивалювався. Він не заходив. Запаяли, запінував інший роз'ємчик. Все, проводочки тут, все гуд. Все у нас ніде не чіпає. Опускається. І, як бачимо, піднімається. Все, збираємо карту, віддаємо машину. Так, все, автомобіль зібраний. Суть в чому? Навів порядок. Суть в чому порядка? Позабирав всі помилки, несправність була, що помилка по подушці. Сідушки тут вже міняні. Сідушки стоять без натяжників ремнів. Відповідно, такої конфігурації на цій не може бути, тому пузатий дядько у нас гасне. Переконфігурував, у нас преднатяжителів ремнів немає. Відповідно, пузатого дядька не повинно бути більше. Як бачимо, жодної помилки, то просто світиться відкрита дверка, дверку закриваємо. І у нас все погасло. Тільки мені щось не подобається. А що екранчик у нас не світиться? Спідометр.
Що так задумалось довго? Коротше, софт тут щось хромає. Не, все працює, все світиться. Так, ближнє, дальнє. Поворотик один, другий. Все сходи. Дуйка дує. Дує. Склопідйомник працює. Працює. Ну все, все чики-пуки, чики-пуки. Ось такі, друзі, приколи. Машинку починили, повиправляли всі косяки. Лишилося єдине, що у нас, як бачимо, гур у нас так і не працює. Ну, по гуру то вже не до мене, то вже хай собі газда їде по майстрам з гура. Я на свою машину гур купляв на розборці. Власник хочеш новий, щоб ви поняли, розборки, ну не знаю, я дві дзвонив, гура не було. Є вроді би ще одна розборка у нас в Калуші, треба визвонити Віталік, вроді би його звати. І спитатися власника, чи захоче бушну ставити. Ну, бушну, це, знаєте, це фортуна. Може повезти, може не повезти, тому це вже вибір самого власника. Він щось типу так зразу гонорово казав, то нове, то нове, то міняти, то нове. Але коли я б ударив по каталогу рульову рейку цю, вона за кордоном на eBay і на інших платформах, навіть в Польщі, в середньому коштує 600-700 доларів. Ну, нова, абсолютно нова мається на увазі. Відповідно, ніхто за такі гроші купляти на цей автомобіль не буде рульову рейку. Беушна рульова рейка або реставрована коштує в районі 5, 6, 7 тисяч десь такого. Відповідно, це вже на розгляд самого власника і буде рейка, і захоче, я йому поміняю, цим проблем немає. Но на себе відповідальність брати, купляти рейку і, не дай Бог, куплю таку, що вона не працює, я щось не готовий. Тому якось так. Все, Кенг поїхав. На сьогодні закругляємося. То у нас вже 8:30. Хорош. На завтра роблю день ПХД. Завтра нічого я вже на завтра не набирав. У мене, в принципі, на завтра ще є. А на завтра ще є одна фара лачетівська, з нею треба побавитися. З кріплення позлітало дефлектор. І треба його поремонтувати, подивитися, що там саме сталося. Можливо, прийдеться фару розпаковувати. І все. Ну і треба навести тут порядок, бо то якийсь капець. Якось трошки це посортувати.
Посортувати цього діло, бо треба вже робити піскоструйну камеру і сюди переносити, тобто треба звільняти місце. І так, у нас тут вже трошечки поприбиралося. Верніше, газдині нам допомогли поприбирати, тому все файно. Якось так, друзі, робочий день на сьогодні завершено. Всі, хто дивився, дякую. Не забуваємо пальчики, підписочки. До нових зустрічей.